Я впевнена, ви закохаєтесь у цей рецепт. Готується дуже легко, а смак ну просто вау. Грудка виходить дуже соковита, м'яка та ароматна. Беремо куряче філе, у мене два таких середніх шматочки. Потрібно розрізати повздовж, не дорізаючи до кінця. Ось так обережно роблю надріз, не доходячи ножем до краю. Щоб вийшов ось такий карманчик. Так само розрізаю другий шматок. Все дуже просто. Далі готую маринад. Він простий, але завдяки йому курочка виходить дуже ніжна та смачна. Взяла майонез. Майонез можна замінити сметаною, якщо полюбляєте. Додаю гірчицю, спеції до курки, чорний мелений перець та звичайний соєвий соус класичний. Все розмішую до однорідної консистенції. Далі філе гарненько змащую зі всіх боків. Поки м'яско маринується, натерла сир, сулугуні, можна взяти моцарелу, що у вас є. Перчик нарізаю маленьким кубиком. Все перемішую, додала ще трішки зелені. Ось що в мене вийшло. Зробила ось такі паперові човники. Викладаю в них філе та зверху сир. Випікати в духовці 30-40 хвилин. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. А вам буду вдячна за лайк та підписку на канал. Смачного вам та вашій родині!